Зараз ми покажемо, як зробити лате на кавомашині Delonghi Magnifica S з ручним капучинатором. Вам знадобиться зернова кава і натуральне молоко. Мінімум 2,5 жиру, бажано 3,2. Засипаємо каву в бункер зерна, налаштовуємо помол, наливаємо молока під одне використання, приблизно так. І тепер нам потрібно взбити молоко до пінки. Вам потрібно вставити цей парообразователь в молоко під кутом, після чого натиснути кнопку пари, почекати секунд 5, почекати, поки машинка зробить тиск. Потім відкриваємо капучинатор і плавно будемо опускати стаканчик з молоком по мірі підняття піни. На приготування кави натискаємо повторно на кнопку пари. Тепер машинка в режимі приготування кави. Вибираємо закладку кави і натискаємо приготування еспресо. На цьому все. Наше лате готове, але вам потрібно зняти і промити оцей механізм. Провертаєте його в сторону, знімаєте вниз і під проточною водою знімаєте ці два елементи, щоб вони були чисті, тому що молоко може тут застигнути і потім його буде дуже складно вимити. Все, після того, як промили, вставляєте його назад, машинка готова далі до експлуатації.